Jamendo dot com.
Дорогі друзі, вітаю вас від імені Дніпровського індустріально-педагогічного фахового коледжу.
Jamendo dot com.
Сьогодні коледж – це сучасний заклад освіти. Коледж єдиний в місті Дніпро, в якому ведеться підготовка кваліфікованих робітників та фахових молодших бакалаврів.
Jamendo dot com.
Колись наші студенти будували наш навчальний корпус, майстерні та гуртожиток, а також брали участь у будівництві академічного театру опери та балету, міської клінічної лікарні номер чотири, міської ради, сервісного центру «Мазда» та інших. А сьогодні готуємось до відкриття хабу автомобільної галузі.
Jamendo dot com.
Щоб ваші мрії були здійснені, запрошуємо вас до нашої дружної студентської сім'ї.
Jamendo dot com.
Коледж у своїй структурі має два відділення. Відділення підготовки кваліфікованих робітників. На основі базової загальної середньої освіти кухар, електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобілів, рихтувальник кузовів.
Jamendo dot com.
На основі повної загальної середньої освіти кухар, майстер ресторанного обслуговування, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, муляр-штукатур. Відділення підготовки фахових молодших бакалаврів. На базі повної загальної середньої освіти готуємо за спеціальностями: соціальна робота, середня освіта, трудове навчання та технології. На базі диплома кваліфікованого робітника готуємо спеціальність професійна освіта за спеціалізаціями транспорт, будівництво та зварювання, сфера обслуговування. Головними роботодавцями, а також майданчиками для проходження практики для кваліфікованих робітників є відомі підприємства міста і області, такі як «Мерседес», «Нісан», «Дніпробудсервіс», для кухарів «Пузата хата», «Лаверна смак», «Мафія». Для підготовки фахових молодших бакалаврів це ліцеї, навчальні центри професійної освіти, школи, соціальні служби міста і області.
Коледж співпрацює з закладами вищої освіти щодо продовження навчання наших випускників, які здобули ступень фахової передвищої освіти з Придніпровською державною академією будівництва та архітектури, Національним технічним університетом Дніпровська політехніка, Українським державним університетом науки і технологій, Київським національним університетом біоресурсів та природокористування України.
В нашому коледжі дуже багато спортивних гуртків та секцій з футболу, з волейболу та баскетболу. Команда коледжу з черлідінгу Energy є триразовим чемпіоном України у студентській лізі з черспорту та черлідінгу.
У коледжі проводиться багато виховних заходів, конкурсів, фестивалів, концертів. Студенти коледжу беруть участь у міських, обласних та всеукраїнських заходах. Наша студентка була дворазовою лауреаткою Всеукраїнського вокального фестивалю «Музичне сузір'я України». У нас кожен може знайти собі справу до смаку, проявити свої таланти і здібності або спробувати себе у чомусь новому. У нас навчання йде в комплекті із задоволенням. Станьте професіоналом разом з нами!